Особовий склад поліції у Вінницькій області переведений на посилений режим несення служби. Крім цього, в територіальних підрозділах Вінницької області розгорнуті оперативні штаби, до яких постійно буде надходити інформація у разі вчинення будь-яких проявів правопорушень. Крім цього, в Національній поліції створені посилені слідчо-оперативні групи, які будуть швидко реагувати на всі виклики громадян. Також хотів би <clears throat> повідомити про те, що попередньо було проведено кілька нарад як в обласній державній адміністрації, так і в міській раді за участю представників Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій, прикордонного загону, а також військових частин Нацгвардії, де ми спільно приймали рішення про несення служби працівниками поліції спільно з іншими службами, як в місті Вінниці, так і в районних центрах під час богослужінь, пасхальних свят і також під час травневих свят, які незабаром наближаються. В ніч з 30 на 1 травня у 774 населених пунктах в 901 храмі будуть проводитись богослужіння з нагоди святкування Пасхи, Великодня. Очікувана кількість учасників понад 300 тисяч осіб. Охорону публічної безпеки та порядку будуть забезпечувати більше тисячі працівників поліції, 50 військовослужбовців Нацгвардії та 600 членів громадських формувань. 8 травня в обласному центрі з нагоди відзначення Дня пам'яті і примирення та 71-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні у сіми населених пунктах області відбудеться 9 заходів. Ці всі заходи також будуть забезпечуватися охороною, працівниками поліції та згаданими службами. 9 травня з нагоди відзначення 71-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні у 316 населених пунктах відбудеться 373 заходи. Очікувана кількість осіб, які будуть приймати участь у цих заходах, 63 тисячі.
Також будуть забезпечувати всі відповідні заходи по охороні громадського порядку. Поліція Вінниці, Вінницької області повністю готова до виконання покладених на неї завдань. Мешканці міста Вінниці та Вінницької області можуть бути впевнені в тому, що поліція здатна втримати правопорядок і не допустити будь-яких проявів правопорушень під час святкувань. А у разі їх вчинення своєчасне реагування відповідно до чинного законодавства.
Під час ходи 30 числа буде перекрито чимало дорожніх ліній, і для забезпечення їхньої безпеки виділяються працівники патрульної поліції, які будуть супроводжувати.
З 22 квітня поточного року особовий склад переведений в режим підвищеної готовності відповідно до завершення святкування. Щоденно на чергуванні знаходиться понад 200 осіб і 60 одиниць техніки. Крім того, є відповідно на виникнення непередбаченої надзвичайної ситуації. В резерві знаходиться понад 700 чоловік особового складу і понад 100 одиниць техніки. В цілому проведено заходи щодо перевірки культових споруд, де будуть проводитися масові заходи. Відповідно, проведено відповідні інструктажі з тими, хто відповідає за правила пожежної безпеки.
Ми значно збільшили кількісний склад змін прикордонних нарядів в пунктах пропуска. Проведено прикордонно-представницьку зустріч з представниками прикордонної поліції Республіки Молдова щодо порядку спільних дій і недопущення черг перед пунктами пропуска, уточнення взаємодії з іншими контрольними органами та службами.
Особовий склад буде залучатися безпосередньо для виконання служби з охорони громадського порядку та публічної безпеки на території, прилеглій до місць проведення богослужінь, а також безпосередньо створені резерви в частині, групи швидкого реагування, які будуть надавати миттєву допомогу під час, допустимо, ускладнення оперативної обстановки в самому місті Вінниці.
Були визначені задачі, які стоять перед нами під час святкування даних заходів. Я надіюся, що і впевнений, що Національна гвардія спільно з Головним управлінням Національної поліції Вінницької області забезпечить громадський порядок та публічну безпеку під час святкування свят.